Вітаю вас, мої любі! Хочу зробити для вас такий допоміжник в плані вибору, от інколи не можеш обрати, так чи ні, все вагаєшся. Зараз зробимо шість варіантів, я думаю, я впишуся в три хвилини. Але от обирайте один з шести, шість варіантів буде відповідь на питання так чи ні. От у вас є зараз якесь, якесь питання. Я буду дивитися маятником, бо маятник набагато краще відповідає на такі питання. Карти важко це розглядають. Тому дивіться, у мене маятник на питання так показує отак от, а ні показує отак от. Значить, див, будь ласка, мені, дайте мені, будь ласка, відповідь на перше запитання так чи ні. Для людей, які перші обрали варіант. Це так. Бачите, справа наліво. Дякую. Дайте мені, будь ласка, відповідь для людей, які обрали другий варіант, так чи ні? Ні. Дякую. Тепер, будь ласка, для тих, хто третій варіант обрав, так чи ні? Так. Четвертий варіант, будь ласка. Покажіть, будь ласка, для тих, хто четвертий варіант. Ні. Дякую. Для тих, хто обрав п'ятий варіант, будь ласка, так чи ні? О, оце цікаво інколи буває. Для тих, хто п'ятий варіант обрав, немає ще відповіді, не сформувалося цей событие, українською забула. Тому ще не вирішено питання. І шостий варіант, так чи ні, покажіть, будь ласка. Теж так. Отакі варіанти сьогодні вийшли. Дякую. Дивіться, може, дійсно комусь це допоможе. Дякую. До побачення.